У природі немає ніякого сміття, усе створено природою, слугує початком чогось нового. Але ми, люди, у процесі життєдіяльності створюємо сміття, з яким не знаємо, що робити і куди подіти.
Стає все менш і менш місць, де його можна розмістити, тому що люди б не хотіли жити поруч зі сміттєзвалищами. Чим більше місто, тим більше звалище.
До твердих побутових відходів відносять картон, газетний, пакувальний або споживчий папір, всіляку тару, дерев'яна, скляна, металева, предмети та вироби з дерева, металу, шкіри, скла, пластмаси, текстилю та інших матеріалів, що вийшли з ужитку або втратили споживчі властивості. Зламані або застарілі побутові прилади, сміття, а також сільськогосподарські харчові відходи.
Типовий розподіл вмісту відра для сміття у великих містах України такий: папір сорок один відсоток, органіка двадцять один відсоток, скло дванадцять відсотків, залізо десять відсотків, пластмаси п'ять відсотків, дерево п'ять відсотків, гума і шкіра три відсотки, текстиль два відсотки і алюміній один відсоток.
Не викидайте все в одно відро, розділяйте ваші відходи на чотири фракції: пластик, скло, папір, органічні і інші відходи.